Вівторок, 22 квітня, 13 на годиннику. Час новин в ефірі Нацмарафону. Для вас працює у студії новин Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Вітаємо. По житловому будинку у Запоріжжі поцілили росіяни. Загинула жінка. Є поранені 14-річний хлопець у тяжкому стані, а 4-річний хлопчик у стані середньої тяжкості. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров і показав наслідки атаки. На відео видно зруйновані квартири багатоповерхівки, горять автівки місцевих. Також є поранені, зокрема двоє дітей, як ми вже зазначили, медики одразу попрямували на місце обстрілу. Четверо людей поранені внаслідок ранкової ворожої атаки на Харківщину, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, росіяни скинули на Куп'янськ 4 керовані авіабомби, зруйновано або пошкоджено 55 приватних будинків, горіли господарчі споруди. На місцях влучань працюють усі екстрені служби. Вранці окупанти вдарили по Харківській області, скинули кілька керованих авіабомб на приватні будинки Гороховатки у Ізюмському районі, повідомили у ДСНС України. Напередодні ввечері внаслідок атаки прифронтового села поранено двох людей. Горіли 4 приватні оселі, загалом пошкоджено 11 будинків і 3 магазини. Масованого обстрілу безпілотниками завдали російські загарбники по Одесі. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вночі ворог випустив по місту шахеди, поранено троє людей. Крім того, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та адміністративні будівлі. За фактами вчинення воєнних злочинів розпочали досудове розслідування.
Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися, далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало 3 людини. Загалом від ДСНС було залучено майже 80 рятувальників і понад 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Повибивали вікна, ми успіли зреагувати, підбігли до двері. Ну, склом обсипало, іспух, а так все добре. Ну, бо чули, як воно падало, і зразу зреагували і заховалися. Ну, а потім під'їзд.
Руйнування внаслідок нічної атаки є й на Київщині. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник та поліція Київської області. Загиблих та поранених немає. Також не зачепили об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше пошкоджень у Бучанському районі – 6 приватних будинків, 4 автомобілі, 3 господарські споруди та 3 гаражі. Крім того, горів один із будівельних майданчиків і частково зруйноване приміщення заміського комплексу.
38 ворожих БПЛА збили в ніч проти вівторка Сили оборони, 16 безпілотників-імітаторів локаційно утрачені. Про це у телеграмі повідомляє прес-служба командування повітряних сил ЗСУ. Запускали російські окупанти дрони із Міллерового, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі, півдні та у центрі країни. На Запорізькому напрямку сили оборони зірвали масований штурм росіян. Ворог кинув в бій понад 300 своїх солдатів, 40 одиниць бронетехніки, серед них танки та баги. Про це повідомляє медіаслужба спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Артан». Розвідники «Артану» знали про наступ і завдали потужного удару. Відтак знищили та вивели з ладу 15 одиниць техніки та ліквідували сотню загарбників. 165 бойових зіткнень за добу. Дані та мапу оприлюднив Генеральний штаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку зафіксовано дві атаки окупантів, на Лиманському – 25, зокрема біля Греківки та Новомихайлівки. На Сіверському біля Верхньокам'янського та Переїзного, на Краматорську зафіксовано 4 боєзіткнення. 23 атаки ворога було на Торецькому, найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там захисники України зупинили 61 штурмову і наступальну дію агресора. А на Новопавлівському напрямку ворог 19 разів атакував наші позиції. Три ворожі штурми відбили наші оборонці на Оріхівському відтинку. На Придніпровському ворог спробував двічі наступати, але безуспішно. На Харківському та Гуляйпільському напрямках наступальних дій не було. Спрямовані на підрив суспільства, Росія посилює гібридні атаки проти Європи. Як повідомило Нідерландське агентство військової розвідки, російські хакери вже націлені на державну службу. В МВС країни заявили, уперше атаку російських хакерів на цифрову операційну систему державної служби виявили торік. За словами директора розвідагентства Пітера Рісінка, нині фіксують зростання російської загрози в Європі, зокрема і після можливого закінчення війни проти України.
Конфлікт у сірій зоні між війною і миром став реальністю. Все більше і більше державних суб'єктів намагаються підірвати наше суспільство за допомогою гібридних атак. Росія все більше готова йти на ризики.
Скоординували позиції задля відновлення миру глави МЗС України Андрій Сибіга та Франції Жан-Ноель Баро. Говорили напередодні міжнародних зустрічей у Великій Британії. Український міністр підкреслив, цінує лідерство Франції у мирних зусиллях і майбутніх гарантіях безпеки для України.
23 квітня у Лондоні відбудеться зустріч, де США, Україна та її європейські союзники обговорять кроки для припинення вогню в російсько-українській війні. У складі української делегації керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, очільник Міноборони Рустем Умєров, голова МЗС Андрій Сибіга та заступник керівника ОП Павло Паліса. Американську сторону, за даними Bloomberg, представлять держсекретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Від європейських держав Великої Британії, Франції та Німеччини будуть міністри закордонних справ і радники з національної безпеки. Розміновувати об'єкти у трьох областях. Платформа «Юнайтед-24» спільно з Мінекономіки запустила великий збір. Йдеться, зокрема, про Феневицьке та Макарівське лісництва у Київській області. Усі території та об'єкти мають очистити від вибухонебезпечних пристроїв, які окупанти залишили після себе. У відомстві кажуть, гуманітарне розмінування – це значно більше, ніж просто повернути території. Це повернути життя і відновити безпеку людей.
Понад місяць Феневецьке лісництво, що на Київщині, було окуповане росіянами. Коли ворог відступав, залишав після себе різного типу міни та інші вибухонебезпечні предмети.
Найбільший цинізм у тому окупантів, що вони не просто поставили якийсь вибухонебезпечний предмет, що вони його маскують під щось цивільне.
Через мінну небезпеку неможливо розчищати сухостій. А це, каже Наталія, ризик виникнення лісових пожеж і, як наслідок, детонування боєприпасів.
Територія нашого надлісництва умовно очищена всього на 25%.
Якщо ми не маємо доступу до лісу, якщо там дороги заміновані, під час лісової пожежі ми не можемо її приборкати. Якщо ми її не можемо приборкати, повертаємося на початок, ми втрачаємо цілі екосистеми.
Сьогодні Україна найбільш замінована країна у світі. Понад 138 тисяч квадратних кілометрів території потенційно потребують очищення. Наразі у використання повернуто значну кількість земель, каже заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний.
35 тисяч квадратних кілометрів, з них розмінованих безпосередньо близько 5 тисяч кілометрів, із 30 тисяч – це території, які були повернуті в результаті обстеження, і там не було виявлено жодних небезпек.
Але загрози ще чимало, особливо небезпечними залишаються сільськогосподарські землі.
Коли ми говоримо про територію, яка безпосередньо забруднена станом на зараз і потребує розмінування, робіт на полі, там, де сапери, машини, роботи, собаки, різні засоби і сили використовуються, то ми говоримо про 500 квадратних кілометрів тільки сільськогосподарської території, яка вже наразі є ідентифікованою.
обрахованою і точно встановлено, що вона несе небезпеку для аграріїв.
Згідно з державною стратегією, до 2033 року мають повернути у використання 80% потенційно небезпечних територій.
Ми в першу чергу концентруємося на ділянках, які мають низький і середній рівень забруднення, а також на ділянках, які високопродуктивні або надзвичайно важливі як для економіки, так і для соціального аспекту. Власне, 20% ті, що залишаються, це ділянки, які потребуватимуть більше часу на розмінування через, власне, складність такого процесу.
Розмінування триває щоденно. Відтак у Міністерстві економіки кажуть, використовують весь доступний інструментарій, техніку спеціалістів, собак тощо.
Ринок гуманітарного розмінування – це те, що відбувається в Україні масово. Це не єдиний напрямок. Можна починати з операторів протимінної діяльності. У нас є урядові структури, які здійснюють розмінування. Це Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна служба спеціального транспорту, Національна поліція, частково залучається Національна гвардія, частково залучаються сили командування сил підтримки, тобто Міністерство оборони, Генеральний штаб. У нас більше 70 країн, імплементаційних агенцій, а також приватних меценатів і благодійників залучено в цьому процесі.
Ініціатива «Юнайтед-24» теж долучилася до розмінування та оголосила збір у 1,5 мільйони доларів на розмінування ключових об'єктів у трьох областях – лікарні у Високопіллі на Херсонщині, двох лісництв у Київській області та соціальних об'єктів у селі Гракове Харківської області. Кожному із цих об'єктів дісталося під час російської окупації. Карина Подленко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Поліція Києва встановлює обставини події, унаслідок якої чоловік отримав вогнепальне поранення. Потерпілого шпиталізували. На місці працює слідчо-оперативна група та інші екстрені служби. За вказаною адресою у Святошинському районі виїжджали також керівники Головного управління Національної поліції у місті Києві, поліцейські територіального підрозділу, кінологи та медики. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Коригував ракетно-дронові удари по місту. Ще одного учасника викритої в березні російської агентурної групи затримала у Миколаєві Служба безпеки України. Підозрюваний ховався вдома. За даними слідства, це місцевий безробітний, якого найняли куратори через соцмережі. Він мав передавати дані про базування українських захисників. Під час обшуків у затриманого правоохоронці вилучили мобільні телефони і набої до стрілецької зброї. Наразі чоловік під вартою. Якщо провину доведуть, ув'язнять на 12 років.
Володимир Зеленський поїде на прощання з Папою Римським. В Офісі президента готують візит президента України до Ватикану. Про це телеканалу «Рада» повідомило джерело, обізнане з планами глави держави. Похоронна церемонія понтифіка відбудеться цієї суботи у базиліці Святого Петра. Завтра труну з тілом перенесуть з каплиці дому Святої Марти, повідомляє прес-служба Ватикану. Ватикан уже оприлюднив заповіт Франциска. Документ склали майже за 3 роки до смерті понтифіка. У заповіті указується місце майбутнього поховання в базиліці Святої Марії Великої. Також зазначається, що на могилі має бути лише ім'я 266-го папи Римського Франциск. Нагадаю, вранці 21 квітня стало відомо, що папа Римський Франциск помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Понтифіку було 88 років. Вибори нового папи Римського відбудуться на 15-й день після прощання. Кардинали з усього світу, яким ще не виповнилося 80 років, наразі їх 120, зберуться на конклав у Ватикані.